На Полтавщині діє обласна програма підтримки найуразливіших верств населення. Нещодавно до неї додатково включили розділ, який передбачає підтримку учасників АТО та їхніх сімей. Зараз соціальні служби активно готуються до демобілізації військових, уточнюють списки. Програму, каже Людмила Корнієнко, реалізовуватимуть у кілька етапів. Спочатку заведуть соціальний паспорт на кожну сім'ю захисника, обіцяють індивідуальний підхід до кожного військовослужбовця.
Якщо ми проводимо на кожному районному міському рівні, ми будемо йти додому центри соціальних служб і складати перший такий документ – це соціальний паспорт на кожну сім'ю демобілізованого військовослужбовця. Соціальний паспорт читаємий, зрозумілий, там будуть визначені не взагалі питання, а поставлені конкретні визначені проблемні питання, які необхідно нам вирішити спільно з сім'єю.
Обіцяють також встановити статус учасника АТО, вирішити питання працевлаштування демобілізованих і надати всі державні соціальні гарантії.
До нас питання ми детально з військкоматом це процес установлення.
Другий етап програми – оздоровлення військовослужбовців, їхніх дружин і неповнолітніх дітей.
З обласного бюджету спрямовується 2 мільйони 850 тисяч коштів, по 95 тисяч на кожну адміністративну одиницю для закупівлі санаторно-курортних путівок. Санаторно-курортних путівок це в середньому виходить десь у нас по 23 санаторно-курортних путівок на кожне районне місто. Це з тим, щоб розпочати процес оздоровлення буквально з квітня місяця.
Нині захищають Україну на Донбасі кілька тисяч мешканців Полтавщини. Наразі лише 93 мають статус учасника бойових дій. З початку АТО загинуло 79 наших земляків. Тільки 29 сімей отримали державну фінансову допомогу. 230 наших земляків дістали поранення.